Диверсифіковане господарство на півночі Одеської області. Земельний банк у нас до восьми тисяч гектар землі на сьогоднішній день. YouTube канал може продати більше, ніж ці, ці, цілий там, я не знаю, бізнес піхоти, людей на колесах, там, ну, напевне, людей тридцять, які постійно живуть в автомобілі. Продаванів не люблять. І тільки коли ти щось починаєш продавати на, на старті, ти про це говориш, ну, аудиторії не буде. Ділянки гібридизації мігрують постійно по господарстві, то не орати ми не можемо. Ми, нам вдалося спасти ці ділянки гібридизації. Я вирішив написати, захистити кандидатську. І коли тобі якась справа приносить гроші, ти апріорі починаєш її любити. Продали в господарство, яке обробляло на той момент п'ятнадцять тисяч гектар землі, ми продали на півтори тисячі гектар нашого соняшнику. І як, як це нам вдалося? Справа в тому, що невеличкі фермера, молоді хлопці, які оточували дане господарство, вони приходили за, за орендою комбайну.